Ірино Михайлівно, ви керівниця великого колективу дорослих та дітей. І війна зараз – це дуже великий виклик для освіти насамперед. І ви, крім того, що організовуєте освітній процес, навчальний процес, ви маєте ще бути трохи психологом, щоб якось підтримувати вчителів, працівників, а вони щоб в свою чергу підтримували дітей. Як ви це робите? Якісь настанови, може, даєте? Що ви говорите? Як от навчальний рік почався?
Ну так, Катю, хочу тобі сказати, що керівник будь-якого закладу і будь-якої установи, великої чи малої, завжди має бути трішечки психологом. І війна показала, що <clears throat> ми, в принципі, робимо все те ж саме, що й раніше, тільки трошки змінилися акценти, тільки трішечки змінилася риторика, трішки змінився тон розмови, іноді і сам формат спілкування. Психологічної підтримки, ну, я вважаю, нема людей зараз на сьогоднішній час, які б її не потребували. Як вдається? Ну, звичайно, різними моментами моїх роздумів. Це такі у нас є традиція, мої роздуми в нашій шкільній родині, до якої можуть долучатися наші вчителі. Звичайно, звернення мої до них, і до батьків, і до дітей. Можливо, цього замало. Я ловлю себе на думці про те, що, можливо, треба ще. Не зовсім задоволена своєю роботою з приводу тих дітей і батьків, які поїхали за кордон, тому що мало з ними спілкуюся, але ж намагаємося це робити. Психологічна підтримка, найперше, це щирість і чесність у взаємовідносинах, це вся робота з точки зору взаємоповаги, взаємопідтримки, це відчуття того, коли людина цього потребує, тому що психологічних тестів проводити нема коли.
Угу.
Іноді навіть просто по тому, чи людина прочитала моє повідомлення, як вона на нього відреагувала, можна зрозуміти, що треба, мабуть, зателефонувати особисто.
Угу.
Так було в війну. Ну, я маю на увазі війну, в гостру стадію, коли у нас ми були в облозі.
В оточенні.
Так.
Угу.
Я писала повідомлення, дивилася, хто дивиться, хто не дивиться, розуміла, що дехто знаходилися в нас в жорсткій облозі, є, були вчителі разом зі своїми дітьми попали в таку.
Угу, угу.
А були ті, хто тут по місту, але я дивлюсь, вони не заходять, не дивляться, не читають. Ну, тоді набирала, телефонувала, виявлялося, що просто людина зайнята була, або ж дійсно були проблеми.
Угу.
Ну, я дуже вдячна своєму колективу за те, що люди дуже різні, але жодного не було з істериками, жодного було з незрозумінням, що робити, куди бігти, що казати.
Угу.
Жодного не було з тих, хто сказав би, я цього не буду, чи не чекайте мене, не кличте мене.
Коли ми вперше тут всі зустрілися, це було день, ну я подивилася, це було 28 лютого. Ми на базі нашої школи роздавали молоко, допомагали роздавати.
Угу.
Підприємці привозили молоко, організовувала міська рада, тут багато дуже роботи, багато людей, а ми були як ті, хто забезпечували приміщення, територію.
Угу. Угу.
Знаєш, це був той день, коли я вперше посміхнулася щиро, тому що це була така відчуття тому, що тебе потребують, що ти потрібен комусь.
Угу.
І люди, мої вчителі, мої працівники на запитання, хто може прийти, відкликнулися, ну я не знаю, ну, я не скажу 100%, бо в різних були ситуаціях, але дуже багато.
Угу. Угу.
І у нас не було розмови про те, як важко, що війна, що одне, що друге. У нас була тільки те, що ми раді допомогти і раді бачити один одного.
Угу. Угу. До речі, про ваш колектив я знаю, мені мама розповідала, я бачила в соцмережах фотографії, оголошення, що ваша школа стала величезним таким хабом волонтерським, гуманітарним. І ви працювали як єдиний організм, як мурашник великий. Зараз ви продовжуєте таку активну роботу, як це було навесні і влітку.
Ну так, ця робота продовжується. На сьогодні ми таким, ну, невеликим хабом залишилися, скажімо так, тому що в той час це дійсно було, ну, такі масштаби були побільше.
Угу. Угу.
Ми просто дізналися про потребу людей-переселенців. У нас по Конотопу з переселенців було, ну, ми не знали про ці потреби, то чули небагато.
Угу.
Але в сусідньому тут місті, в Батурині, було багато переселенців, їм вони потребували допомоги. І ми якось так один, другий клич дали. Виявилося, що в нашу школу звозили одне, друге, третє речі, їжу, церкви дуже підключилися, я їм вдячна взагалі. Я їх коли бачу, особливо католиків, не знаю, в мене завжди тільки слова вдячності і теплоти в душі.
Угу.
Багато шкіл під'єдналося, багато і тоді і коледжі наші під'єдналися.
Угу.
Потім вони всі стали своїми хабами. Ну і не потім, можливо, і до цього були.
Угу.
Але на той час дійсно у нас була тут кипіла робота по сортуванню, <laughs> пакуванню і відправленню.
Угу.
Зараз ми працюємо, у нас теж продовжується співпраця з Батурином завдяки нашій заступнику з господарчої роботи Ларисі Резнік. У нас продовжується співпраця з Батурином, з людьми, які там займаються і виготовленням окопних свічок, і плетуть сітки, і збирають, сушать овочі, фрукти, і багато чого, і збирають речі.
Угу. Круто. Угу.
На сьогодні ми працюємо саме з бійцями з ЗСУ, з різними бригадами, з різними організаціями.
Угу. Угу.
Дуже рада, що підключились до нас. Я не можу сьогодні не сказати цю людину, цю сім'ю, це сім'я Ялових, Катерина і Олександр. Катерина, вона наша вчитель, яка підписала контракт в 58-й бригаді, вона служить.
А, то я чула. Угу.
А Саша, її чоловік, це людина величезної сили, величезного духу. І він нам показав нові можливості цієї волонтерської роботи.
Угу.
На сьогодні я не займаю лідерського положення в цій роботі. На сьогодні це в нас Лариса, Лариса Резнік, Лариса Петрівна, мама твоя, Катюшо.
Угу. Угу.
Вона у нас, знаєш, як ми її називаємо, відповідальна за міжнародні зв'язки.
Угу.
<laughs> Це вартує дуже багато чого мати таких випускників, мати таких, в минулому твоїх учнів, які на сьогодні так добре знають і можуть підтримати і тебе, і твою країну, і твоїх людей.
Угу. Угу. Так, я допомагаю.
І я знаю, що пані Зоя виконує величезну роботу, тому що все треба прийняти, все треба розфасувати, за все треба відчитатися до останньої копійки. Це теж важливо, бо вони не будуть тобі довіряти. І в неї все це вдається, і ця допомога неоціненна, тому що ті медикаменти, які вона передає на фронт, це дійсно ті, які рятують життя нашим хлопцям, нашим солдатам. Зовсім недавно відзначався День волонтера, і я на моє ім'я отримала подяку від міської влади, але говорила своїм працівникам, всім, і педагогічним працівникам, і працівникам технічним, і батькам, і дітям про те, що 100% її розділяю з усім педагогічним, учнівським колективом усіх працівників, всіх дітей і всіх батьків.
Якщо говорити про навчальний процес, звичайно, дуже багато у вас зараз складнощів, труднощів, які б ви могли виділити зараз, такі, з чим зараз стикаєтеся в роботі?
Ну, наша школа на сьогодні займається тільки дистанційно, тільки онлайн, в зв'язку з тим, що наше укриття не має відповідного погодження. Зараз над цим працюємо, продовжуємо працювати, бо це робота складна доволі. Проблеми були з 1 вересня одні. Ми випрацьовували якийсь механізм певний. Проблеми додавалися. Ну, я не називаю проблему, я називаю питання, тому що проблема – це така набагато серйозніша справа.
Питання. Угу.
Питання виникли інші в зв'язку з відсутністю світла, інтернету і так далі. Тільки ми настроїмося на якийсь лад, знову збої то в графіках, то ще в чомусь. Впевнена і переконана на всі 100%. Нічого нема такого, що не могли б люди опанувати, осилити, домовитися, порозумітися. Тому тут виходить на перший рівень, на перший план вміння домовлятися, чути один одного, як діти, так батьки, так і вчителі.
Угу.
Ну, якби можна було розподілити ту грань, де дитина не може або де дитина не хоче, то було б, напевне, що, ну, трішки легше.
Угу.
Але на сьогодні <laughs> таких нема моментів, як це зробити.
Угу. Угу.
Ось. Тому весь час нагадую вчителям про те, що ми дорослі, ми люди з вищою освітою, ми частково психологи, які кожного року проходимо, кожний раз проходимо психологічні різні тренінги і так далі. І ми маємо бути лідерами в цьому питанні і тримати дітей весь час і показувати їм приклад.
Угу. А діти запитують про війну?
Ну, як і своїм колегам, так і дітям я вдячна, що цих розмов ми майже не чуємо. Діти задають питання про Новий рік, про канікули, про літо, про вступ одинадцятикласники задають, про ЗНО.
Угу. Угу.
Тобто всі такі питання про війну. Так, ми торкаємося іноді цих питань. Наприклад, у мене на уроці, там, коли ми подорожували до країни, де народився, не пам'ятаю вже хто, і хтось говорить, ну, можна мандрувати по карті, можна мандрувати через Росію. Ні, ми не будемо мандрувати через Росію, ми поїдемо іншою стороною. Тобто, <clears throat> ну, і загостряти це питання у дітей не потрібно, але на сьогоднішній день, ну, з ті, з ким мені доводилося спілкуватися, ну, я вважаю, що це слава Богу, що вони не говорять про війну.
Угу. Да, вони у нас і не говорять, тому що вони, я думаю, що вони все розуміють, і вдома про це говорять з батьками, і все. Діти розумніші і доросліші, ніж ми думаємо насправді.
Да, діти подорослішали дуже сильно і, ну, треба сказати, що не тільки ті діти, які зараз в Україні, ті діти, які за кордоном зараз проживають, вони переживають все це не менше. От я хочу сказати про один момент, коли було так важко-важко, от коли як ти директор, знаєш, коли почали перші повідомлення приходити про те, що уїжджають батьки і діти від'їжджають за кордон. Мені здавалося, ти знаєш, як ото дитину ти ростив, ростив, а тоді вона вступила кудись в вуз і поїхала.
Угу.
Так було кожне повідомлення, як ніж в серце, от прямо. Не в тому плані, що я маю до них якісь претензії чи якісь, ну, абсолютно ні, абсолютно тут.
Угу.
Безпека дитини, безпека всіх дітей – це найважливіше, найголовніше, але таке було відчуття, наче ти отут от залишаєшся сам. І яке було гарне відчуття, коли спілкувався, діти скучають за школою, діти скучають за містом, за Україною, діти повертаються разом з батьками, багато пишуть.
Угу.
Ну, це такі, це загоює ті рани, <laughs> які виникли тоді, коли вони від'їжджали, скажімо так.
На вас дуже велика зараз відповідальність під час великої війни. Ви підтримуєте всіх, крім того, що ще працюєте, організовуєте роботу. А хто підтримує вас? Що зараз і хто ваша підтримка, особисто ваша?
Ну, я думаю, що ти знаєш, що <clears throat> спілкування з людьми не має одностороннього руху, воно завжди має двосторонній рух. Підтримка колективу, і це не якесь таке голосне слово, знаєш, підтримка колективу, а взаємно.
Угу.
Ти їм віддаєш, вони відразу віддають тобі, відразу, можливо, навіть і більше, ніж ти даєш їм, бо ти один, а їх багато.
Угу.
Ну, звичайно, рідні, звичайно, близькі, звичайно, люди, якими дорожиш, звичайно, колеги, колеги-директори, адміністрація нашої школи. Ми всі між собою спілкуємося набагато тісніше. Це все ті люди, які <clears throat> допомагають розуміти, як зараз жити, що робити, допомагають робити поправки якісь, вибирати вірний шлях. І діти, ну всі, хто навколо тебе, напевне, все впливає. На початку дуже великий вплив, ну просто неоціненний вплив мали люди, яких ти знав раніше, і вони десь зараз, ну, мешкають в іншому місці. Наприклад, така є людина Валерія Ханікова, вона нами опікувалася на ЗНО. Вона проживала на той час і зараз, мабуть, проживає в Харкові. І вона з того Харкова в березні місяці вона нам писала весь час, що з ЗНО, які будуть зміни, як що.
Угу.
Я не знаю, звідки вона писала, мабуть, з тих підвалів, чи з цього метро, чи звідки, але в неї була така сила духу, що я просто, ну, надихалася. Щодня не було такого дня, коли б я не читала дописи Сергія Івагло. Він це теж харків'янин, теж людина, яка так тобі розкривала душу і говорила про те, як треба зараз діяти і що треба зараз робити. Ну, і ще харків'янин Сергій Жадан. Я не знаю, для мене чомусь зараз стали таким от взірцем саме харків'яни, так, з їхніми.
Харків'яни. Угу.
І Сергія Жадана я цитувала не один раз у своїх повідомленнях для своїх вчителів. Моє саме таке улюблене – це відпочивайте, брати та сестри, завтра прокинемося на один день ближче до перемоги.
Круто.
<laughs> Так.
Про перемогу. Ви вже думали, що ви скажете своєму колективу, коли Україна переможе?
Ну, я не думала, але так як я відчуваю, то, напевне, навряд чи це буде ура, навряд чи це буде щось таке. Мабуть, це будуть сльози. <laughs> Мабуть, 100% це будуть сльози, і це буде Поклонімося нашим хлопцям і дівчатам, які до неї, мабуть, не дожили. Мабуть, так.
Нехай ця перемога наша скоріше настане. Ми будемо допомагати наближати нашим воїнам. Дякую, що ви погодилися поговорити, розказати нам про вашу діяльність, про вашу школу.
Дякую вам. Дякую вам за такий проєкт. Я знаю, що я бачила вже перед ті проєкти, які були раніше. <clears throat> Це теж потрібно. Теж Сергій Жадан сказав, коли звучить наша мова, то темні сили мовчать. Тому давайте будемо говорити.
Давайте.